Оборону Москви або знищити військове виробництво в глибокому тилу ворога. Українська компанія Firepoint представила дві балістичні ракети Еф Пі сім та Еф Пі дев'ять з максимальною дальністю ураження до восьмисот кілометрів. За словами засновника, одну з них планують поставити на озброєння України уже до нового року. Чи реалістичні такі терміни та чи здатна П П О країни-агресорки захистити себе від нової української зброї, з'ясовував Дмитро Шульга.
Ці ракети можна переміщати, а їхня швидкість сягає надзвукової. На відміну від крилатих, балістична ракета піднімається до верхніх шарів атмосфери і вражає ціль горизонтально. Росія має таке озброєння ще за часів Ес Ер Ес Ер, зокрема завдяки українським розробникам.
Українські розробники були фактично основою створення саме стратегічних ракет великого радіусу дії, тобто носіїв ядерної зброї.
Українська компанія Firepoint презентувала перші вітчизняні балістичні ракети, здатні вражати цілі в тилу країни-агресорки. Перша ракета еф пі сім призначена для ураження цілей у європейській частині Росії, має дальність до двохсот кілометрів і несе бойову частину вагою сто п'ятдесят кілограмів.
Та ракета еф пі дев'ять, яка має дальність до вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів, ось, тобто мова йде вже про е, фактично таку е, певну стратегічну балістичну ракету.
Українська балістика має всі шанси на масове виробництво завдяки своїй економічності, зазначає військовий експерт Олег Катков. Зовні вона схожа на російську ракету, однак має зовсім інше внутрішнє наповнення.
Там немає потреби встановлювати активну радіолокаційну головку самонаведення. Ну, тому що ціллю не буде літак, ціллю буде наземний об'єкт. Розробник заявив про те, що буде змінено корпус, вже змінено корпус матеріалу, тобто там буде використовуватися композитні матеріали, що зробить її легшою, і це пов'язано, ну, просто з сучасними технологіями. І, звісно, абсолютно інше тверде паливо.
Таке рішення стало можливим, адже за часів Ес Ер Ес Ер частину балістичних ракет розробляли саме українське конструкторське бюро, і у нас збереглися схеми та напрацювання.
Робоча конструкторська документація деяких видів зразків залишилась, тому можна казати про обмін технологіями всередині держави між приватними компаніями і державними компаніями.
За словами виробника, ракета еф пі сім з дальністю польоту до двохсот кілометрів має стати на озброєння України до нового року. Водночас, зауважує Анатолій Храпчинський, така зброя повинна пройти низку випробувань, зокрема в бойових умовах.
Якщо ракета відповідає технічним характеристикам, які не, не зазначені лише виробником, а зазначені з боку Сил оборони України, якщо вона відповідає тактичним характеристикам і відсоток ефективності дорівнює там певним нормам, то можна казати про те, що даний засіб озброєння може бути стати на озброєння і використовуватися Збройними силами України.
Уже зараз можна прогнозувати, чи здатна російська П П О збити таку ракету, зазначає Богдан Долінце, адже навіть нові комплекси – це лише модернізовані радянські зразки з відомими характеристиками.
І С чотириста, С п'ятсот все ж таки є вихідцями і побудовані на базі радянських технологій, тобто це комплекси С двісті та С триста. Ось, то з високою ймовірністю ці комплекси можуть не мати високої ефективності саме для перехоплення балістичних цілей.
Експерти зазначають, що така російська П П О може прикривати від аеродинамічних цілей, тобто крилатих ракет, але не від балістики. Їхню обмежену ефективність підтвердив і досвід інших країн, які мають такі установки.
Є безліч відео, ну точніше навіть не безліч, достатня кількість відео, коли російські комплекси С чотириста уражались за допомогою атакамсів, які є балістичними ракетами.
Ми бачимо, що ці комплекси абсолютно не дуже добре справлялися, наприклад, з перехопленням або відбиттям ракет типу «Хаймарс».
Через відсутність балістичних ракет Україні складно діставати цілі в Москві, яку щільно прикриває П П О, зазначають експерти. Нова зброя дасть змогу бити по російському В П К у глибокому тилу, додає Валерій Боровик.
Можливість дольоту до стратегічних цілей, в тому числі до, е, до центрів прийняття рішень, як, як кажуть, да, вона тепер буде існувати, якщо все хорошо, вийде з цією ракетою, вона наб'є статистику по цілям.
Компанія Firepoint відома своїми ракетами «Фламінго» та дальнобійними безпілотниками. Тепер виходить і на балістику. Ракета F P сім має стати на озброєння України до нового року, а F P дев'ять – до червня дві тисячі двадцять шостого. Дмитро Шульган, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.